Волонтери з усього світу прибирають наше чернівецьке кладовище. Закликають до цього і місцевих жителів. Єврейське кладовище Чернівців – унікальний некрополь, музей історії єврейського народу, перлина, за якою не доглядають самі чернівчани. Щороку до нашого міста приїжджають волонтери з багатьох куточків світу, аби зберегти пам'ять цілого народу. У цей день прибрати єврейський цвинтар зголосилися німецькі добровольці на знак поваги і примирення.
When I was a student, there was Cold War.
Коли я була студенткою, панувала холодна війна.
And the only dream we had was that the Cold War would be over.
Єдиною мрією було, щоб вона завершилась.
Then in the end,
Холодна війна завершилась, проте народи потребували і налагодження стосунків, і культурної співпраці. Та окрім цього, ці німецькі волонтери просто захоплені музеєм минувщини єврейської культури.
such a treasure. It is full of history, and the uh, monuments you see here, they are unique.
Це справжній скарб, кладовище сповнене історією. Монументи, які ви бачите, вони унікальні.
I haven't seen every, anywhere in, in Europe.
Унікальне, як власне саме місто. Для більшості цих людей було мрією потрапити до Чернівців.
We love Черновцы. We think it's so beautiful and it's so interesting because it's full of history.
Ми любимо Чернівці. Ми думаємо, що це так гарно і так цікаво. Це місто сповнене історією.
Um, we are here for two reasons.
Ми тут з двох причин. Перша – це історія та шкода, яку принесла Друга світова війна.
One is the history, but also the terrible things Germans did during.
Друга причина – що нам принесе майбутнє.
Приміром, німкеня Імке давно зацікавлена історією Чернівців, багато читала про наше місто у німецькомовних виданнях. Жінка розповідає, саме таким вона його й уявляла. Окрім того, що допомагає єврейському кладовищу, любить прогулюватись історичним центром Чернівців.
Центр отлично, блестит. У вас весь город, ну, кажется, достаточно уютный.
Імке розповідає, деякі друзі з Німеччини запитували, чи не страшно їй їхати в Україну, зважаючи на політичну ситуацію. Проте вона знала точно, Чернівці – мирне і толерантне місто. А в Україні жінка розвіює стереотипи про росіян.
Мои друзья в Петербурге э, все за украинскую демократию.
До німців також долучилась і ця жінка з Польщі. У нашому місті вона відкриває власну історію. Жінка походить з Чернівців, проте вже декілька десятиліть живе в Вроцлаві з мрією про повернення у місто над Прутом. Випадкове знайомство змінило долю. Жінка дізналась, що можна поїхати у чернівецький літній табір і одночасно допомогти єврейській громаді. Також знайшла і будинок дитинства.
Ich habe nach diesem Haus gesucht.
З цим будинком пов'язана доля моєї сім'ї.
Die Mutter erinnerte sich nicht mehr an die Straße, aber sie wusste, wo die Straße lag.
Я не могла не приїхати. І я одразу впізнала його по розповідям мами. А жінка, яка там зараз живе, стала моєю доброю подругою.
І потім вона вирішила знайти цей дім.
Окрім закордонних волонтерів, є і чернівчанин Іван Онисько. Він супроводжує німця в нашому місті. Обидва вирішили долучитись до благодійної ініціативи прибирання єврейського кладовища.
От цей приклад ми би мали брати з них.
Якщо чужі люди приїжджають, які тут ніколи не жили, більшість з них вперше взагалі в Україні зараз приїжджають і роблять щось, покращують якісь зміни, вшановують пам'ять, а ми проходимо, ну, не всі проходять повз єврейське кладовище, але ходимо по місті і цього не знаємо, що, що тут потребує, потребує уваги, потребує якогось догляду.
Німці прибирають єврейський цвинтар у Чернівцях на знак примирення і мають надію, що він стане знаком і для місцевих жителів – прийти і прибрати перлину історії.